Цей закон має п'ять негативних наслідків для українського політикуму. Перший негативний наслідок – це подальше пониження ролі парламенту в житті країни. У нас зараз і так парламент не відіграє достатньої ролі в суспільстві, і за умов достатньо сильної президентської влади втрачається абсолютно будь-який баланс у, у, у інституційному, у інституційній картині в Україні. Фактично зараз парламент може голосувати за бюджет лише півгодини, а це основний е, документ, за який голосує парламент. І фактично зараз будь-які рішення, які мають значення для країни, ухвалюються не в парламенті. Ухвалення цього закону додає додаткові можливості, додаткові механізми обходити парламент у прийнятті доленосних рішень для українського народу і фактично означатиме те, що парламент в Україні буде мало здатним проводити будь-які рішення. Другий негативний наслідок – це цей закон може бути використаний як політтехнологія. І тут є кілька варіантів, як можна політтехнологічно використовувати цей закон, причому вдаватись далеко не найкращих політтехнологій. І перша політтехнологія, яка може бути використана, це винесення на питання референдуму тих питань, які розколюють суспільство. Це вже було. Було зовсім недавно, коли у стіни парламенту була винесена пропозиція щодо закону про мову. Цей закон був затверджений, це викликало колосальне збурення в суспільстві, але треба собі чітко розуміти, що це був всього-навсього закон, який можна скасувати, переписати, ухвалити новий закон. А уявіть собі, що такі питання, які розколюють суспільство, виносяться на референдум. І от якщо вони вже затверджені на референдумі, відкатати ситуацію назад буде дуже складно. А це означатиме, що в суспільстві закладатимуться глибокі розколи, закладені на рівні референдуму, і такому суспільстві буде дуже важко розвиватися далі. Ще одна технологія, яка може бути використана через цей закон, це винесення дражливих питань на референдум, які відволікатимуть увагу громадян від дуже важливих економічних питань, від питань боротьби з корупцією, від тих питань, які справді дуже важливі для українського суспільства. Також на референдум можуть бути винесені питання, які дестабілізують політичну ситуацію взагалі, і дестабілізація ситуації буде приводом для згортання демократичних норм. От буквально в ці дні зараз в Єгипті відбуваються дуже неоднозначні процеси, коли так само президент хотів винести на референдум поправки і конституцію, яка дозволила би йому узурпувати владу. І зараз весь Єгипт є на вулицях. Це є загальна дестабілізація. В роль політиків знову взяли на себе військові. І це є дуже має неоднозначні прогнози щодо майбутнього хиткої єгипетської демократії. Так само в Україні на всенародний референдум можуть винести питання, які дестабілізують ситуацію, і для влади це стане приводом для згортання демократичних норм.
Третій наслідок цього референдуму, який теж дуже сумний, це те, що насправді не можна жодним чином гарантувати ефективність цього референдуму взагалі, з огляду на те, що в Україні відсутні жодні інституційні умови, які б гарантували ефективність цього парламенту навіть в тій редакції, якій він є. Ну, перше, у нас немає жодного механізму чесності підрахунку голосів. Якщо ми подивимося на те, як відбувалися останні парламентські вибори, на те, як відбувався підрахунок голосів, нема жодної надії і впевненості в тому, що у випадку проведення референдуму такий чесний підрахунок голосів відбудеться в Україні. Більше того, у нас не зрозуміло ні з цього закону, взагалі не зрозуміло, яким чином формулюватиметься питання. А в залежності від того, як сформується питання, може бути зовсім інші відповіді. Незрозуміло рівень компетенції, який має бути закладатись з цих питань. Ну, от саме просте е, таке питання, яке теж в тому числі обговорюється як варіант винесення на референдум, це скорочення кількості е, народних депутатів у парламенті. Ну, безперечно, багато громадян, які ненавидять народних депутатів і мають великі претензії до е, парламенту, е, напевно, висловляться за те, щоб депутатів було менше. Але скільки людей, ну принаймні в цій кімнаті, можуть чітко обґрунтувати кількість народних депутатів, які необхідні в парламенті? Скільки людей в цьому приміщенні можуть чітко сказати різницю між, між е, наслідками для суспільства двопалатного парламенту і однопалатного парламенту? Таких людей справді небагато. А ми говоримо про масштаб України. А ми говоримо про те, що ці питання можуть бути винесені на всенародний референдум. І, по суті, перед тими людьми, які формулюватимуть питання, треба буде в одне речення вкласти два докторських курси, і юридичний, і політологічний. Це нереально, це неможливо. Тому гарантувати в таких умовах ефективність цього референдуму взагалі неможливо. Більше того, дуже багато питань українському суспільству мають дуже неоднозначні відповіді для громадян. Наприклад, для більшості громадян українських є абсолютно прийнятним, коли Україна оголосить одночасно геополітичний вибір на користь Європейського Союзу і на користь Митного Союзу. І дуже багато громадян на питання, якщо їм поставиш, який для них геополітичний вибір прийнятний, вони і там, і там скажуть так. Яким чином формулювати питання щодо геополітичної орієнтації України на референдумі? Теоретично треба було би дати кілька відповідей. Ну, наприклад, один варіант, другий, там можна і так, і так, але яким чином потім інтерпретувати результат, а він буде найбільш точно відображати волевиявлення виборців, які зараз виступають за всі геополітичні вибори, які тільки є для України. Ну, нереально. Тому в Україні немає інституційних механізмів, які би гарантували те, що цей референдум відображатиме волевиявлення громадян і справді може бути використаний в подальшій політиці.
Наступна проблема, четверта, небезпека популізму. Річ у тім, що в перехідних демократіях дуже серйозна є проблема популізму, коли громадяни піддаються легкій пропаганді на будь-які популістичні питання, а потім, за умов того, що в перехідних демократіях немає жодних механізмів забезпечення прав опозиції, такий популізм призводить до так званої тиранії більшості. Коли більшість голосує за щось, а в опозиції в меншості немає жодних механізмів забезпечити свої права. Так от, небезпека популізму і відсутність прав опозиції створює передумови для запровадження в Україні абсолютно недемократичного ладу, який може бути затверджений через референдум, через винесення на референдум тих питань, які дадуть можливість владі, по суті, сконцентрувати владу в своїх руках і абсолютно не зважати на права опозиції. І останнє наслідок – це те, що цей референдум дуже серйозно б'є по міжнародному авторитету України, який і так недостатньо високий. Представники так званої Венеціанської комісії вже чітко заявили про те, що усунення парламенту з конституційного процесу є неприйнятним. Це не є демократичною нормою. А вже зараз представники влади чітко заявляють про те, що вони готові обговорювати питання винесення Конституції на всенародний референдум. Після тих всіх неоднозначних процесів, які вже відбуваються в українській політиці, ухвалення цього закону ще більш серйозно посилює питання легітимності української влади на міжнародній арені. Таким чином, зважаючи на ці всі п'ять негативних наслідків, можна чітко прогнозувати, що ухвалення закону дуже серйозно дестабілізує і без того хитку українську демократію. Більше того, він сприятиме незабезпеченню прав опозиції і громадянського суспільства. Відтак, цей законопроект має бути скасований.